Сьогодні будемо встановлювати каркас 6 см, зробимо такі проставочки. Друзі, ось така наша вийшла підставочка, спеціально розрахована для воріт, для нашого, скажімо так, погодних умов. Ось за допомогою наших рехопор ми зможемо спокійно підрегулювати зараз вертикальність, будемо цими роликами виставляти. Якщо б ролик би поставили б тут, то ворота відкрились б ось так. Друзі, я доварюю ці діагоналі для чого? Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати каркас. Каркас будемо піднімати, так як тут бетон і швелер залили на рівні з бетоном. Чому будемо піднімати? Бо тут буде потім в подальшому лежати плитка, тому треба підняти. Я запитав у замовника, яка буде плитка. Каже, може 4, може 6. Кажуть, що треба 6. Якщо 6 плитка і 2 см ще гарцовки, то тоді виходить, що треба піднімати на 8 см. Ми будемо використовувати рехопори, це 2 см, і ще 6 см зробимо такі проставочки от з такого металу. Товщина металу у мене п'ятерочка. Зараз я наріжу ленточки і зробимо такі, скажімо, ну, кубики такі. І на кубики поставимо самі ворота. Ну, а перед тим, як почати працювати, хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення от таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А зараз приступаємо до роботи. Буду вирізати ленточку зараз так, до цих 6 см. Потім ця рехопора 2 см. Отак от. Так, це 5, ось 1,5. Ну і потім вже ролик ставиться.
Угу.
І буде 8, піднімемо на 8, виходить.
Тобто брусчатку 4 треба було ложити.
Ні, дивіться. Ви брусчатку будете ложити 6.
Угу. Ну, давайте.
Я ж вам на 8 піднімаю, то виходить 6 брусчатка і 2, і 2 горцовка, 8.
А, я понял, да.
Ну, ще у вас там буде сантиметр 2 грати можна буде, навіть ці можна буде.
Угу. Да, добре.
Да, піду сюди на рехопору, добавлю. Це такий, скажімо, зваримо такий, ну, домик. Друзі, ось така наша вийшла підставочка, додали по 6 сантиметрів. Ну, отаким, тут теж все заварили, пообварювали внутрі. Зараз накрутимо гайки, шайби, поставимо каретки, і вони вже піднімуться від полу, трошки приподимуться. Якраз на уровень фема. Фурнітура Господар від компанії Нові Ворота. Стоїть клеймо. Дуже чудова фурнітура. Ролики сразу теж клеймовані, подшипники, бачите? Спеціально розраховані для воріт. Для нашого, скажімо так, погодних умов. То морозів, то жари. Там змазка лежить спеціально для України. Гайка, шайба, ролик, шайба, гайка. Ну, ось дивіться, бачите, до цієї точки буде 8 сантиметрів. Должно вистачити. Ну, якщо буде замало, то ще можна приподняти на рехопорах трохи. Где-то здесь. Друзі, поставив так посередині ворота, щоб узнати, в рівні швеллер чи ні. Ні, він не в рівні. Треба задню каретку приподимати. Зараз вирівняємо по рівню, потім будемо далі робити. Ось за допомогою наших рехопор ми зможемо спокійно підрегулювати і виправити даний перекос.
Надо сделать гусака, наверное. И сюда вот так притулить. И тут его заварить, да и все. А сюда поставить заглушку. О, бачите? Людина фарбувала, фарбувала і не пофарбувала. А не пофарбованою не будемо притулювати. Воно хай ще пофарбується. Сьогодні понеділок. То тут йшов такий дощ, ми тільки все скинули і уїхали. Друзі, зарізали під 45, зваримо ось так, от буде Г-образний наш гусак нащельник. І ось тут, бачите, так заглушили, щоб воно було, ну, по-людськи було вигляділо. Ну, это получается 210 и 2 212. Друзі, виставили нащельник по рівню, робимо прихваточку. Чудово. Прихватили, тепер треба все остальне повиставляти, а потім обварити. Ось так должно зайти. Ставимо верхні підтримуючі ролики. Друзі, не закручуйте до кінця, завжди залишайте так, щоб воно було вільно.
Так. Треба сюди наклоняти. Зараз вертикальність будемо цими роликами виставляти. Цей стовпчик завалений, мабуть, гарно, бля. Що я аж в самий кінець засунув цей. Друзі, бачите, ми підставляємо накатний ролик для того, щоб здвинути каретку. Для того, щоб ворота відкривались повністю, пройом повністю був відкритий. Якщо б ролик би поставили б тут, то ворота відкрились б ось так. Тобто торчали б ще в пройомі. Тому треба передню каретку трошки здвигати. Все чудово. Ну, отак от зробити. І трошечки там це бетончику. Щас я трошечки бетончику зрізати. От чудово буде, бачите, крутиться буде все добре. Так. Встановлюємо накатний ролик. Друзі, тільки вставляйте правильно, будь ласка. Бо буває, приїжджаєш і ставлять наоборот.
Догори ногами.
Ще ж мучаються, щоб поставити, вже треба ще ж помучитися там закрутити, бо там ключа невозможно провернути. Друзі, прихвачуємо улавлювач. Зараз поставимо на накатний ролик, подивимося, як воно буде по рівню. Якщо все добре, то будемо варити. Якщо ні, то будемо улавлювач переставляти.
Катове, да?
Да-да, закатуй, закатуй. А ну дивись. В рівень подивись. Як в аптеці.
О! От це чудово! Друзі, я доварюю ці діагоналі для чого? Так як замовник буде зашивати ось такими штахетами, то діагоналі доварюються обов'язково. Бо каркас зроблений чисто під профліст. Якщо ви будете зашивати штахети, євроштахети, деревом, ранчо, обов'язково треба доварювати ось такі діагоналі. Це обов'язково. Ну що ж, друзі, ми завершили установку даного каркаса, доварили ось такі от діагоналі. Для чого вони потрібні? Якщо ви будете зашивати штахетником, як отут євроштахетник, якщо дошкою, якщо будете ранчо зашивати, ще такі рамки є спеціальні, то обов'язково, обов'язково треба ставити отакі діагоналі. Це обов'язково. Якщо ви зашиваєте просто профлістом, ставити не потрібно. А якщо тим матеріалом, яким я вам назвав, обов'язково треба ставити діагональ. Це обов'язково.
Ну, на сьогодні все. Нагадую вам про два подарунка. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення ось таких от повністю воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати його в електронному вигляді. А зараз всім пока, до нових зустрічей.